Зони. Е, там зелена, жовта і червона. Так? Е, воно відбувається по відчуттях, якщо ми кажемо фізичних а, і емоційних. Так? Е, зелена зона десь метр сімдесят п'ять, два. Жовта зона – це десь метр п'ятдесят. Червона зона – це якщо ви виставите руку перед собою, довжина руки у кожного різна, так? Ось це буде ваша червона зона. Але ми дуже, дуже часто, ну, по-перше, ми цього не знаємо, це зараз я вам розповідаю прям прикладний такий приклад. Ми дуже часто, як зараз згадаєте, дозволяємо іншим перетинати цей кордон. Наприклад, стоїть в черзі хтось. І ото підійде ось отако і дихає в потилицю. І ти вже трошки і так, і так. А воно стоїть, воно не, не відчуває своїх кордонів і не поважає інших кордонів. Так? Це фізично, але це емоційно відчувається. Ну, це не дуже приємно. Або ви розповідаєте комусь щось, розмовляєте з якоюсь подругою чи другом. І хтось приходить, слухай, там я тобі сказала, почекай, стоп. Ми тут розмовляємо, якби, та, у нас тут, можливо, є якісь серйозні справи. Тобто людина так само не відчуває цієї поваги до кордону, кордонів іншої людини. Так, повернулись на місця. Окей.
Іншим. Він не бореться з хаосом, він знаходить в ньому порядок. І нарешті, справжній лідер – це не той, хто знає відповіді на всі питання, а той, хто не боїться їх шукати разом із командою. Ви можете довіряти мені, я гарна психологиня. І сьогодні я запрошую вас стати моєю командою. Погнали!
Ви можете їй довіряти, вона гарна психологиня. Ви можете їй довіряти, вона гарна психологиня.